Привіт, друзі, я вас вітаю, також вітаю осінь і. А, так, так, так. Виноград дівочий, п'ятилисточковий. Теж вас вітаю. Ну, якось поки що він не, не, не набрав так багато кольору, як хотілося б. Ось тут мої сусіди Лариса вирішила так гарно заховати звичайний бетонний паркан від, <laughs> від небажаних критиків. І дуже гарне рішення. Подивіться, як я вже тут, яка вже тут товста вже тут ціла історія гілок, а йому байдуже. Дуже красиво, бачите, він фасад ховає. Навіть взимку, коли немає листя, все рівно це теж досить гарно виглядає як фактура. Ніби такий, знаєте, як чарівний замок. Ось. Але сьогодні я розповім не про цей красивий видовий виноград, <laughs> видовий виноград, а про зовсім іншу культурну рослину, яка, ну, зараз вам скажу. Поїхали. Отже, виноград дівочий Yellow Wall. Дуже красивий виноград, і особливості його навіть не дуже він красивий влітку, він гарний восени. Він такий має красивий, оксамитовий жовтий колір. Десь бачимо ще десь ще трошки зелененький він є, але вже ось ось скоро вже буде падати. Дуже симпатично, особливо якщо сидить ці виногради два з червоним, ті, які були на попередньому відео. Бачите, він тут ось трошки наплів вже своїх <laughs> тенет. Дуже симпатичний. Ось. Також у нього е, характерне таке листя, не таке, як у звичайного видового, бачите, воно більш таке кругленьке. Ось, симпатичне. І в нього навіть весною е, е, нові пагони червонуваті, а влітку вони такого жовто-пудрового кольору. Ось, давайте подивимося з цієї сторони. А, дивіться, красиво. Ну, як красиво, там просто хтось що таке ліве, не хочу, щоб менше бачили, хто тут ходить, да? <laughs> Друзі, бачимо, гілочки деякі там поприсихали, їх треба буде пообрізати. Ось, бачите, він кріпиться до, поки молодий, до стін такими своїми вусиками, які, ну, присосочками дуже характерними. Ось, де в нього? У нього початок ось тут. Йому може років п'ять. Ось, красивий такий, тут йому гарне сонечка багато. Може не так багато води, як хотілося б, але слухай, на цьому е, те саме, дякую. <laughs> Ось бачите, ось тут він почав рости по паличкам, тут він росте сізофрагма розеа. Ось така теж їй. Може її звідси пересипати, тому що якось тут мало їй води. А можливо, я просто замульчую, коротше, і буде легше. Ось, друзі, тут в мене ще ростуть красиві такі. Це османтус, бруквуда. Цвів мене весною. Ні, влітку він цвіте. Коротше, друзі, ось у мене буде сіно цікавий чубушника. Теж побачимо, який він буде. От, там вон гінга, бачите, жовтить як красиво. Так що ось такий ось виноград красивий, друзі. У мене, по-моєму, десь був один саджанець, цього не пам'ятаю. Ну, коротше, штука дуже красива. У мене є декілька е, сортів винограда дівочого. Про них я вам потім якось розкажу ще. Цьом-цьом.